Привіт! Дуже дякую, що ви долучились до перегляду моєї лекції в межах марафону креативної практики. Це така ініціатива, яку підтримують експерти з індустрії. Усі лекції та майстер-класи безкоштовні, а усі лектори погодились відмовитись від гонорарів. Натомість я прошу вас задонейтити невеличку суму, навіть мінімальну, на фонд «Повернись живим» за ось цим посиланням. Дуже дякую та бажаю приємного перегляду. Представлюсь. Мене звати Катя, я бренд-стратег та копірайтерка в агенції HUNGRY. Копірайтингу я вже 8 років, тому тема моєї лекції пов'язана із тим, що потрібно писати перед тим, як писати. І звучить вона так. Хочу як у mono. Що таке Tone of Voice? Чому саме така назва? Іноді приходять клієнти та хочуть бути схожими на когось. І вони кажуть: хочу як у Джибар або хочу як у mono. І під оцим «хочу» вони насправді мають на увазі саме тон комунікації. Що це взагалі таке? Якщо запитати в Google, то він нам скаже, що це стиль комунікації бренду з цільовою аудиторією. Тон голосу визначає те, як компанія спілкується зі своїми клієнтами та який всесвіт вона будує навколо себе. ТОВ визначає те, як бренд каже, що бренд транслює та до кого він звертається. Ми зараз живемо у світі, де за нашу увагу змагається дуже багато компаній. Проте одні стають нашими улюбленими брендами, а інші залишаються за лаштунками нашої уваги. І ТОВ – це той місток, який поєднує людей зі своїми брендами, а бренди зі своїми людьми. ТОВ допомагає налагодити взаємини з аудиторією без психолога, ворожки та коуча зі стосунків. ТОВ – це завжди про характер бренду. Який він? Він кумедний друг, якому відправляєш меми у чатик, чи це стриманий інтроверт, який говорить лише по темі? Це турботлива подруга, яка готова огорнути своєю увагою, чи це серйозний експерт, який повчає. Це офіційний дядько чи свій чувак, який пояснює складне простими словами. ТОВ – це завжди про конкретику. Це не якесь ефемерне поняття, яке літає у просторі. Це конкретний набір правил, гайд для всіх, хто спілкується від імені компанії. Яку вона використовує лексику, як звертається до своїх клієнтів, чи є у неї якісь брендові фрази та фішечки, чого вона уникає в комунікації. ТОВ – це завжди про послідовність. Ми звучимо однаково у всіх точках дотику з аудиторією. На сайті, у соцмережах, у спілкуванні з клієнтами, в іміджевих відеороликах, у рекламі. Навіщо взагалі бренду ТОВ, якщо можна просто інтуїтивно написати текст, створити сценарій для ролику чи розробити якийсь креатив?
ТОВ допомагає налагодити емоційний зв'язок із аудиторією. Так склалось, що ми обираємо ті бренди, які близькі нам емоційно. Це працює так само, як і у реальному житті. Ми спілкуємося з тими людьми, які нам приємні, з якими нам класно проводити час. ТОВ підкреслює характер бренду та його цінності. Що трапляється, якщо не співпадає те, що бренд каже, із тим, яким він є насправді? Трапляється хлібний, трапляються гуцули на пакуванні, трапляються різні штуки, які викликають резонанс у суспільства. Також ТОВ допомагає бути гучнішим за конкурентів, особливо якщо у бренду немає очевидних раціональних переваг, він такий, як всі. Тоді на сцену виходять емоційні. Також ТОВ підвищує впізнаваність бренду. Давайте подивимось приклади, які є на ринку. Comfy – number one по домашнім гаджетам. Comfy яскравий, веселий, життєрадісний. Він говорить просто, легко, по-людськи, а не по-магазинівськи. У його рекламі ми можемо побачити пухнасте щось, яке вони називають пуш, яке може смажити млинці, пилососити чи пропонувати побутову техніку. Погодьтеся, покупка побутової техніки – це досить таки напружений процес. Спершу нам потрібно це вибрати, розібратися з усіма характеристиками, дізнатися, чи це поміститься до нас у ванну, чи ще кудись. Друге коло пекла – це під'єднати це, доставити, натиснути правильні штуки. І лише після цього ми знаходимо спільну мову з оцим всім поняттям під назвою побутова техніка. І щоб спростити стосунки людей із гаджетами, Comfy створили такий веселий, легкий тон комунікації, який каже, що покупка техніки – це може бути весело. Вони навіть вигадали еквівалент фразі «побутова техніка» і назвали їх домашніми гаджетами. Око – архетип дослідник. Доброзичливий, відкритий, щирий бренд. Бути у пошуку чогось нового, рухатися, не залишатися на місці. Око вже давно перестав бути місцем, куди ми приїжджаємо просто заправити автомобіль. Це вже такий цілий ритуал, де ми спершу купуємо каву, насолоджуємося запашним хот-догом, проводимо там час. І оцю добру, відкриту, щиру комунікацію Око транслює скрізь. Він каже: приїжджай до нас, ми зробимо все, щоб тобі було максимально комфортно та класно. Forbes. Тут же ми бачимо зовсім іншу картину. Forbes серйозний, офіційний, чесний, він про статусність, переконливість, інформативність. Його мова дещо суха та дуже конкретна, він не дозволяє собі зайвих емоцій. І це ок для Forbes, тому що аудиторія цього бренду очікує від нього якоїсь серйозності та статусності. З чого взагалі готують ТОВ?
Не можна одного ранку прокинутись і сказати: «О, я б вигадала то». Насправді це довготривалий процес, де значну частину часу займають дослідження. Ми досліджуємо конкурентів, ми стаємо такими шерлоками і дивимося, як хто говорить. І вже на основі цього ми можемо зробити щось нове, зовсім не схоже на інших. Голос бренду завжди будують на основі позиціювання, цінностей та знань про цільову аудиторію. Що таке взагалі позиціювання? Це місце, яке займає бренд у свідомості покупців. Це відповідь на запитання, хто ми для цільової аудиторії та як ми відрізняємось від конкурентів. Погодьтесь, коли ми думаємо про Volvo, у нашій уяві відразу спливає оцей образ найбезпечнішого автомобіля, тому що так себе позиціює Volvo. Comfy – це перша комфортна мережа, Монобанк – це банк без відділень. Також дуже важливо, надважливо знати цільову аудиторію, до якої ви говорите. Хто вони, як вони спілкуються у житті, що їх надихає, а що відштовхує, у якому культурному середовищі вони знаходяться, які у них цінності. Довідайтесь про цільову аудиторію якомога більше деталей, відшукайте інший бік їхньої особистості. Ми повинні знати людей, до яких ми звертаємося, у лице, щоб транслювати ті меседжі, які будуть їм зрозумілі. Наприклад, якщо я піду до бабусі і скажу, що я розробляю воронку для залучення цільового трафіку, ймовірно, вона мене не зрозуміє. Тому я буду підбирати якісь інші слова, щоб пояснити це максимально доступно. Так само, якщо я піду до своєї доньки і почну розповідати про тон комунікації, я буду шукати якісь простіші слова та еквіваленти, щоб вона мене зрозуміла. Давайте подивимося на два бренди – Укрсиббанк та Монобанк. Одна сфера – різний ТОВ. Чому? Тому що у цих брендів різна цільова аудиторія. Коли ми говоримо про Монобанк, це більш молоді люди, для яких неважливо, щоб банк мав фізичне втілення. Вони не хочуть мати справу з усіма тими папірцями, вони не хочуть мати зайвих контактів із представниками банку. З іншого боку барикад у нас уже більш зріла аудиторія. Вони не розуміють, як це у банку немає фізичного приміщення. Вони хочуть туди зайти, можливо, викликати менеджера з продажів, можливо, посперечатися з ним на якусь тему, щось вияснити. Чи можна сказати, що комунікація Монобанк – це ок, а комунікація Укрсиббанк – це не ок? Ні, тому що у цих брендів різна цільова аудиторія. Те, що ок для людей, які обирають Монобанк, може зовсім не зайти Укрсиббанк аудиторії. І навпаки. Дуже класно про це сказав батько реклами, талановитий копірайтер Девід Огілві.
Якщо ви намагаєтесь переконати людей щось зробити або купити, ви повинні спілкуватися тією мовою, якою вони говорять і думають кожен день. Окей, що далі? Найперше потрібно прописати образ бренду. Уявіть, що бренд – це людина. Хто він для цільової аудиторії? Коли ми розуміємо образ, нам вже легше уявити, як він може спілкуватися, які слова він може використовувати, який він взагалі. Визначте архетип. Архетип – це універсальний образ, який ви будуєте у свідомості покупця з урахуванням концепції компанії. Це такий універсальний емоційний образ, який розуміють в різних куточках світу, від США до Антарктиди. Наприклад, Mercedes – це правитель, Pinterest – це творець, McDonald's – це простак, Google – мудрець, GoPro – дослідник, Nike – герой. Визначте тональність. Який тон комунікації? Він фановий чи серйозний? Він повсякденний чи офіційний? Він шанобливий чи зухвалий? Він емоційний чи конкретний із фактами? Ви можете розмістити ось ці характеристики у такій умовній системі координат, де ви визначаєте інтенсивність кожної з них. Як це виглядає у текстах? Давайте уявимо, що нам потрібно повідомити про поновлення роботи крамниці. Ми можемо сказати це серйозно, але не суворо. Шановні клієнти, ми відновлюємо роботу. Ми можемо це сказати доброзичливо та щиро. Ура, ми відчиняємося. Ми можемо сказати це імпульсивно та виразно. Сумували? Ходіть обіймемо. Ми можемо сказати це зухвало та з гумором. Ймовірно, що кожна з цих фраз звертається до різних людей. В останньому випадку це міленіали, які зрозуміють цей жарт. У першому ж варіанті, де ми говоримо серйозно, але не суворо, це більш зріла аудиторія, для яких такі жарти будуть недоречними. Пропишіть усі деталі. Визначтеся, як ви звертаєтеся до своїх клієнтів, на «ти» чи на «ви». Звернення на «ти» буде доречно, якщо бренд більш неформальний та розслаблений. Звернення на «ви» буде ок компаніям більш офіційним. Але є нюанс. Це не означає, що компанії потрібно одягнути краватку та окуляри і бути суперофіційною. Ні. Звернення на «ви» доречне, коли ви звертаєтесь також до групи людей. Але ні в якому разі не варто писати «ви» з великої літери. Це доречно, коли ви звертаєтесь до людини, яка займає високу посаду, наприклад, короля Великобританії. В інших випадках це недоречно. Вигадайте слова та фрази, які будуть асоціюватися лише з вашим брендом. Наприклад, я вам зараз скажу «великий народе великої країни», і ви одразу зрозумієте, про кого це. Або я скажу «привіт, котани», і ви також зрозумієте, про який бренд мовиться. Ви повинні залишати ось ці камінчики в різних каналах комунікації клієнтам, щоб вони могли їх збирати як хлопчик-мізинчик та складати загальне враження про бренд. Наприклад, італійський ресторан «Тісто, сир і тітка Белла» у комунікації використовує італійські слова та називає своїх підписників племінничками.
Український бренд з виробами гуцульських майстрів Чічка спілкується діалектами. Театр на Подолі комунікує від свого імені та влучно використовує ситуативний контент. Якщо вам потрібен якийсь інфопривід, сміливо ідіть у профіль театру на Подолі та надихайтеся. Там завжди найсвіжіші меми та новини. Визначтеся із тим, як ви називаєте клієнтів та співробітників. Пиріжечки, українці, великий народи великої країни чи щось інше. Варіанти привітання. Вітаємо, добрий день, добрий ранок, слава Ісу, whatever. Стиль написання. Уникаємо довгих речень та складних зворотів, структуруємо контент та ділимо на абзаци, уникаємо штампів та канцеляризмів. Як пишемо ціну? Покажіть приклади та антиприклади. Оживіть ТОВ. Покажіть, як це працює на практиці. Чи може змінюватись ТОВ? Ні. ТОВ створюють один для всіх каналів комунікації. Звісно, інтенсивність емоцій може змінюватись залежно від того, де ви говорите. Наприклад, у соцмережах ми можемо дозволити собі трішки більше, на сайті ми будемо звучати більш офіційно, але основа, образ завжди залишається незмінним. Чи може змінитись тон комунікації одного прекрасного дня? Так, у компанії може змінитися позиціювання, в них може змінитися цільова аудиторія, можливо, вони взагалі подорослішали і стали іншими. Тому зміна тону комунікації цілком логічне явище. Дуже яскравий приклад – Приватбанк. З поміркованого офіціозного бренду, який багато працює, але мало про це каже, він перетворився на сміливого друга з людяною комунікацією, який бере і робить. Він говорить з аудиторією однією мовою та не боїться визнавати свої факапи. Як це реально виглядає? Наприклад, нам потрібно розробити ТОВ для бренду шкарпеток Соксі. Уявимо, що ми вже провели глибинні інтерв'ю, ми розуміємо свою аудиторію, знаємо всі їхні драйвери та бар'єри, і взагалі в нас є чітко прописані портрети ЦА, та ми знаємо, до кого звертаємося. Найперше, що потрібно зробити, це прописати образ бренду. Соксі – це найкращий друг, якому відправляєш у чатик меми. Він впевнений у собі харизматичний чувак з гарним почуттям гумору. В одязі обирає яскраві кольори та виразні принти. Він із тих, кому бабусі гукають услід «заший штани». Коли ми розуміємо образ бренду, нам вже легше уявити, змоделювати, як він може говорити з іншими. Прописуємо ТОВ. Бренд Соксі – це емоційний та щирий свій чувак. Він багато жартує та говорить простими фразами. Часто у комунікації використовує сленг та англіцизми. Він не намагається бути ідеальним, він такий, як ти. Кожен текст – це маленька історія, у якій упізнаєш себе. Також по всьому файлу ви можете додавати брендові фрази та слогани, які будуть доповнювати ТОВ. Якщо текст критикує твоя бабуся, значить це Tone of Voice Соксі.
Окреслюємо територію, з якою ми працюємо. Прописуємо усі do та don'ts бренду. У нашому випадку do – це сленг, англіцизми, рівність, жарти, щирість. Ні, ми кажемо формальності, беземоційності, непрофесіоналізму, нецензурній лексиці, пасивній агресії та нав'язливості. Прописуємо деталі, як пишемо про себе, як називаємо клієнтів, варіанти привітання, стиль написання, як пишемо ціну та інші штуки. Показуємо приклади, як ми пишемо та як ми не пишемо. Наприклад, у першому варіанті це більш така креативна подача інформації. Тут ми не продаємо в лоб. У другому ж варіанті, навпаки, ми вказуємо ціну, пишемо якісь приземлені характеристики та загалом продаємо ці шкарпетки дуже прямо та безпосередньо. Чи є взагалі якийсь правильний паттерн, за яким потрібно прописувати TOV? Ні, його не існує. Звісно, ви можете подивитися у TOV, який є у відкритому доступі. Це Skype, Uber, Coca-Cola. Кожна компанія прописує його зовсім по-різному. У когось це просто одна сторінка, де це описано ємко та коротко. Хтось розтягує це на декілька сторінок. Головне, щоб цей файл був зрозумілим та відображав образ бренду та його стиль комунікації. Це все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, було корисно та цікаво. Бувайте!